Всім привіт, любі друзі! Мене звати Jewgen, я є викладачем німецької мови у школі Deutwach. На даний момент у нас вже восьме заняття з німецької у форматі курсу з нуля до A один в німецькій мові. Минулих занять ми розібрали артиклі, означені та неозначені, присвійні займенники dein, mein. Е, також ми розглянули питальні та стверджувальні речення, питальні слова і, в принципі, багато чого ми вже знаємо. Ми вміємо будувати певні речення, як стверджувальні, так і питальні. Проте, також потрібно прокачувати свій вокабуляр. І сьогодні ми цим і займаємося, ми вивчимо нові слова. Сьогодні ми навчимося описувати себе як персону. Розкажемо про наш вік, походження, країну, місто, про наші хобі і так далі. Тому, якщо вам цікаво і ви хочете навчитися розказувати про себе, а також задавати питання іншій людині на цю тему, не перегортуйте відео, беріть ручку, зошит і ми починаємо. І так, для списку слів, які ми сьогодні повинні використовувати, які ми сьогодні повинні вивчити, е, входять такі слова. Перше слово der Name, схоже з англійським name. І дійсно перекладається як ім'я. Так само. Der Name – ім'я. Дальше das Alter. Das Alter. Alt у нас вже попадалося. Це старий або просто дуже дорослий, якщо коректніше. І Alter – це вік. Das Alter – вік. Дальше. Das Land. Das Land. Land вже десь чули ми. Deutschland. Deutschland. Deutsch – німецька, Land – країна. Німецька країна. Land – країна. Das Land. Дальше. Der Wohnort. Wohnort – це місце проживання. Місто. Е, дальше йдуть die Hobbys або das Hobby в однині. Це хобі. Перекладу ніякого немає. Це банально слово, яке прийшло до нас з англійської мови. І в німецьку мову також воно прийшло з англійської. Чудово! І останнє слово буде der Beruf. Der Beruf – це професія. Сьогодні по цим шість пунктам ми будемо пробувати описувати певну людину. І так, перше слово буде der Name, і нам потрібно спитатися, а як вас звати і як тебе звати. Тобто будемо задавати питання як в формальній формі, так і неформальній. Ви, Sie, до речі, завжди пишеться з великої букви, де би не стояло, в якій частині речення. І du, ти. Du може писатися з маленької, якщо стоїть всередині речення. Ну, на початку, звісно, з великої. Е, називатися heißen. Давайте запитаємося, як тебе звати? Тобто, дослівно, як ти називаєшся? Як буде wie? І в даному випадку буде питальне речення з питальним словом. Якщо питальне речення, в питальному реченні взагалі присудок, дієслово стоїть на першій позиції, а підмет на другій.
Але якщо додається ще й питальне слово, ми оце от питальне слово ставимо на сам початок речення. Дивіться, пояснюю. Спочатку ми ставимо wie, потім присудок. Heißt, присудок повинен, повинен бути провідмінюваний по відношенню до займенника du, до підмета. Wie heißt du? Як ти називаєшся? А як ви запитаєтесь, як ви називаєтесь? Wie heißen Sie? Як ви називаєтесь? І давайте скажемо, я називаюся, до прикладу, Євген. Ich heiße Jewgen. Також є другий варіант сказати моє ім'я є Євген. Для того, щоб сказати моє ім'я, нам треба оце от mein. Окей, mein – це чоловічий рід, неозначений артикль ein. Добавляємо наперед до ein неозначеного артикля буквочку m і виходить mein, мій. Моє ім'я є Євген. Mein Name ist Jewgen. Чудово, для тих, для кого зараз сталася тема не дуже зрозумілою, чому я сказав mein, а не якось по-інакшому, ви можете перейти на наш попередній урок і переглянути це відео. Тому, якщо все ж таки щось не зрозуміло, рекомендую переглянути ще попереднє, а потім повернутися до нас сюди на це відео. Добре, також можна сказати просто «я є Євген». Ich bin Jewgen. Чудово! Рухаємось далі. Наступне слово буде das Alter. Das Alter перекладається як вік. Для того, щоб сказати, скільки тобі років, ми дослівно не будемо перекладати це з української. Німці питаються зовсім по-іншому. Вони питаються, наскільки старий ти є, а точніше, як старий ти є. Дивно, проте зараз розберемо. В даному випадку нам потрібно поставити wie alt на першу позицію. Як старий. Alt у нас вже сьогодні попадалося, коли ми розбирали слово das Alter. Wie alt. Дальше є ти. Bist du. Для кого не зрозуміло, чому є один раз перекладається як bist, другий як bin, третій як ist, взагалі на минулих прикладах. Ви можете перейти на наше відео, де ми розбирали слово sein, дієслово sein, і все от, зрозуміти. А потім знову ж таки повернутися сюди. Добре. Wie alt bist du? А як ви запитаєтеся, скільки вам років? Поважна форма. Знову ж таки, треба спитатися, як старі є ви. Тільки в даному випадку Sie тягне за собою інше відмінювання дієслова sein. Sie sind. По табличці нашій. Wie alt sind Sie? Wie alt sind Sie? І для того, щоб сказати, скільки мені років, щоб я міг відповісти, ми ще не проходили числівника, проте це скоро буде. До прикладу, двадцять. Давайте вивчимо цифру двадцять. Zwanzig.
Я маю сказати, я є двадцять років старий. Das Jahr – рік, Jahre – роки. Ich bin zwanzig Jahre alt. Я є двадцять років старий. І це буде абсолютно правильно сказати в німецькій мові. Німці так і кажуть. Австрійці і швейцарці ідентично, тому що також спілкуються на німецькій. Добре, і нашим третім словом буде das Land – країна. Для того, щоб запитатися, звідки ти походиш, ми повинні використати нове питальне слово woher. Ми його не проходили ще в наших відео, проте от зараз воно у нас прийшло. Для учнів, які навчаються з платформою Deutwach Individual, воно вже відоме, давно вже відоме, в принципі. Ось, а на нашому відеокурсі воно з'являється вперше. Woher. Звідки? І давайте запитаємося, звідки ти походиш? Походити kommen. Woher, далі kommen відмінюємо при вношенні до du. Woher kommst du? Звідки ти походиш? І це буде стандартне питання, щоб запитатися, звідки ти є. Ми питаємося, звідки ти, або де ти народився і так далі. Німці питаються, звідки ти походиш. Woher kommst du? Kommen також перекладається як приходити. Тому не дивуйтеся, якщо в якихось контекстах буде перекладатися як приходити, а не походити. Добре, давайте запитаємося тепер, звідки ви походите. Woher kommen Sie? Звідки ви походите? Для того, щоб відповісти, ми повинні сказати ich komme, я походжу, aus – це препозиціонник перекладається з. Я походжу з. Ich komme aus Österreich. Zum Beispiel. Я походжу з Австрії, до прикладу. Або я походжу з Німеччини. Побудуйте ви. Ich komme aus Deutschland. Але я так підозрюю, що всі, хто мене тут дивиться, і я в тому числі, ми всі українці. Тому ми повинні сказати «я є з України». Я походжу з України. На німецькій буде правильніше сказати так. Ich komme aus der Ukraine. Завжди, завжди, коли ми будемо говорити «походимо з», ми будемо використовувати der, артикль der. В інших випадках практично ніколи цього не потрібно. Але Україна є виключенням, тому ми говоримо Ich komme aus der Ukraine. Це за правилами німецької граматики. Ich komme aus der Ukraine. Коли ми використовуємо Deutschland, Österreich і інші країни, ми не повинні використовувати ніякого артикля. Також, до прикладу, якщо людина походить з США, die U S A, на німецькій США, Сполучені Штати Америки, і якщо людина буде казати «я походжу з США», вона скаже «Ich komme aus den U S A». Це будемо розбирати трішки пізніше на давальному відмінку. Тоді це стане зрозуміло. Окей, а давайте тепер скажемо «ми походимо з України». Ми. Wir kommen aus der Ukraine. Чудово! Надіюсь, для вас це стало більш зрозумілим. Рухаємось далі.
Добре, давайте створимо тепер питальне речення по відношенню до Wohnort, до міста, де ми живемо. А, до речі, місто на німецькій буде die Stadt. Але в даному питальному реченні, яке ми зараз будемо створювати, воно не потрібне. Нам потрібно просто сказати, де живеш ти. Wo, де? Wohnst du, де ти живеш? А як спитатися, де ви живете? Wo wohnen Sie? Де ви живете? Окей, і давайте дамо відповідь. Я живу в... у Львові. Давайте у Львові. Ich wohne in Львів. Добре, але на німецькій правильніше говорити Лемберг. Лемберг носить свою назву в німецькій мові. Багато хто проти такого, зазвичай це українці і львів'яни, проти того, щоб Лемберг, точніше Львів називали Лембергом. Проте німці от зазвичай все ж таки так називають і тут же нічого з цим не зробиш. Тому Львів – Лемберг. А давайте скажемо, я живу у Відні. Відень, в українській мові Відень, проте в німецькій Wien. Ich wohne in Wien. Я живу у Відні. Чудово. Тепер розберемо таке слово, як der Beruf. Der Beruf – професія. Для того, щоб спитатися, хто ти по професії, в українській мові ми дійсно скажемо, хто ти по професії. Німці не скажуть, не так скажуть. Вони скажуть, що ти є за професією. І так, давайте попробуємо спитатися. Was що? Дальше є ти. Bist du. І в кінці ми ставимо von Beruf. Was bist du von Beruf? Що ти є за професією? І тільки так правильно спитатися на німецькій мові. І давайте скажемо тепер знову ж таки в формальній формі, що ви за професією, хто ви є за професією? Was sind Sie von Beruf? Що ви є за професією? І давайте скажемо, я є вчителем за професією. Ich bin Lehrer von Beruf. Або я є продавець за професією. Ich bin Verkäufer von Beruf. І так далі. Тут буде список професій, які ви можете собі вивчити і збагатити свій вокабулярний е, запас. Е, що важливо, коли ми говоримо «я є хтось там за професією», до прикладу Lehrer або Verkäufer, продавець, е, нам не потрібно використовувати артикля. Ми просто кажемо зразу іменник. Ich bin Lehrer von Beruf. Добре. І останнє слово на сьогодні буде хобі. Das Hobby. Це хобі. Е, і для того, щоб спитатися, які твої хобі, які хобі ти маєш, німці скажуть, що є твої хобі. Що є твої хобі. Давайте спочатку розберемося, як взагалі, взагалі сказати твої хобі. Окей, das Hobby однина, die Hobbys множина. Знову ж таки, в множині всі іменники мають артикль die. Die Hobbys.
І окей, значить, присвійний займенник буде deine, закінчення е, тому що це жіночий рід. Deine. Deine Hobbys – твої хобі. Добре, твої хобі – це вони, а отже, по відношенню до них займенник sein провідміняємо як sind. Давайте попробуємо побудувати речення. Was sind deine Hobbys? Was sind deine Hobbys? Що є твої хобі? В даному випадку хобі – це вони, їх можна замінити займенником sie. Та тут зараз з'явиться знову ж таки табличка, відмінювання займенника, чи що, вибачте, дієслова sein. І бачите, sie в кінці, оце от останнє – це вони, і хобі також це вони. Тому відмінюємо займен, дієслово sein одинаково, sind. Як до sie, так і до die Hobbys. Was sind deine Hobbys? А як спитається, що є ваші хобі? Це буде новий присвійний займенник. Ihr – ваш, ihre – ваші. Was sind Ihre Hobbys? Що є ваші хобі? І давайте, до прикладу, скажемо, я танцюю охоче. Танцювати tanzen. Ich tanze gern. Gern охоче. Або я співаю охоче. Ich singe gern. Добре. Tanzen – танцювати, singen – співати. Якщо ми поставимо одне з цих слів, або одразу два, з великої букви, також додамо наперед артикль das, получиться танці і спів, вокал. Давайте скажемо, моє хобі є танці. Mein Hobby, ще одне хобі, тому середній рід, ми не додаємо закінчення е до присвійного займенника. Mein Hobby ist tanzen. А як ви скажете, моє хобі є спів. Mein Hobby ist singen. Super! Окей, ми закінчили з вами. Я надіюсь, вам дуже сильно сподобалося і ви зрозуміли взагалі, як використовувати ці слова, як правильно ставити питання, як себе описувати, як е- давати питання для того, щоб людина могла себе описати, щоб задати конкретні якісь питання про хобі, про місце проживання, про країну і так далі. Е, я дуже надіюсь на те, що ви підпишетесь на цей канал, поставите якийсь коментар або лайк, а можливо все разом, тоді це буде взагалі джекпот для мене. Е, і будете також дивитися мої наступні відео. Це буде дуже сильно мене підтримувати і мотивувати знімати далі і далі. Також хочу сказати, що існує школа Deutwach, від якої е, і пішов цей проект на Ютубі з нуля до один. Якщо вам потрібен приватний викладач з німецької мови, ви можете звернутися по ссылці е, в описі і взяти собі приватного викладача з німецької мови, з яким ви будете максимально інтенсивно вивчати німецьку. Е, пробне заняття є безкоштовним, тому якщо бажаєте, можете просто спробувати, вдруг вам сподобається і ви будете вивчати німецьку мову інтенсивно.
Добре, також, якщо бажаєте виконувати домашнє завдання до кожного з наших відеоуроків на цьому YouTube каналі, ви можете перейти на платформу Deutwach Individual і купити собі підписку, за допомогою якої ви також будете інтенсивніше вивчати німецьку мову. Ви будете отримувати більше домашніх завдань, більше слів, більше конспектів. Домашнє завдання можна робити як на телефоні, так і на комп'ютері, це не є важливо. В цілому можете прочитати. Все написано на сайті Deutwach Individual. Добре, ще раз дякую вам за заняття і до наступних зустрічей. Всім бувайте!